Доброго ранку! Мужні та нескорені воїни в перервах між важкими боями й обстрілами вони ще й встигають піднімати нам дух своїми зворушливими та кумедними відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами захисники і захисниці, котики зе ес у. І жоден ворог їм не страшний, хоча є дещо, чого наші українські військові таки бояться. І це я не про злого командира.
Що на? Що це таке ти мені даєш? Мені жабу дав. То... Давай руку, принцеса, а не жабу мені. Вона маленька, но гидка. То не та сама принцеса.
Яка різниця, що ти мужній воїн, коли в першу чергу ти мамина квіточка?
Дивіться, запхав квіточку, і я вже мамина квіточка. Мамина квіточка йде, якщо що.
А чи бачили ви коли-небудь, друзі, як в зе ес у знімають відео в тік ток своїм побратимам?
No, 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 no.
Коли просиш командира підписати рапорт про відпустку, а він, виявляється, талановитий художник.
Друже, командир, ну підпишіть мені вже цей рапорт про відпустку, і я від вас відв'яжусь. Що? А нащо ви мені малюєте? А, відпустки не буде? Ну ладно.
Війна війною, а обід за розкладом. Так що, вибачайте, вороги, в наших хлопців технічна перерва. Хоча ні, яке вибачайте, просто зваліть.
Брате, котра година? Пора на обід.
Да, вже пора на обід, брат, зараз поставлю. Зараз хвилинку, технічна перерва.
Все, будем снідати.
Які часи, такі й ігри, навіть у котиків зе ес у.
Кіт воєнний грається патронами.
Той випадок, коли військовий телефонує своїм друзям і каже, що йому вже нарешті дають відпустку.
Буде сосиски, тушена капуста. Почувствуй себя человеком.
І наостанок вся гірка правда про зе ес у.
Я сказав вам, друзі, що все одно будете лопатою копати. А прийшлося копати. Хотіли судьбу обдурити, ну не вийшло. Тепер рийте своєю лопатою, ну, ну осталося рити тільки лопатою. Або вибирати руками.
На цьому все. Слава Україні!